Друзі, всім привіт! Ви не повірите. Сьогодні я прийшов в магазин IQOS не для того, щоб щось купити, а для того, щоб віддати. Я вже казав, що використовую і IQOS, і Вів. Також я тестую різні пристрої, і внаслідок чого в мене купа старих девайсів, використаних стіків та подів. Я людина розумна, свідома та екосвідома, тож я розумію, що викидувати все це в смітник не бажано, бо всі ці батарейки, пластик, метал дуже забруднюють навколишнє середовище, ґрунт, воду, шкодять тваринам і людям. Але я знаю, як цьому зарадити, і тому я тут. В усіх магазинах IQOS стоять такі спеціальні бокси для ресайклінгу або по-нашому для переробки. Можна здати старі айкоси, віви, ліли, поди, стіки і так далі. І що найцікавіше, можна здати чужі девайси, наприклад, як одноразки. Ну що, пішли спробуємо? Усе це потім розбирають і сортують. Батареї окремо, пластик окремо і так далі. З батарей пристроїв, наприклад, роблять дрони для військових. Як би це дивно не звучало, але старий IQOS чи ось ця одноразка після використання може стати реально корисною штукою. Я в захваті. Всі гаджети і стіки IQOS приймає безкоштовно. Платити за переробку, як на ресайклінгових станціях, не треба. Бонусів за це також не дають, але, як на мене, піклування про планету і виготовлення корисних штук і є найголовніший бонус. Ну що, друзі, свою справу я зробив, тепер ваша черга. Всім па-па та слава Україні!